І всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми де?
В аквапарку.
В аквапарку. І так, ходімо перш на оці кольорові горки. Ми сьогодні спустимося обов'язково з яких всіх горок.
Да.
І там, кстати, ще є в джунглях горки.
Да. А там хатинка є.
Я вже тут. Давай, я вже тут.
Там хатинка все є.
Я вже тут.
І там хатинки все є такі.
Все, ти тут. Давайте перш на червону. А, тут поїхала. Давайте з синьої розпочнемо тоді. Давай до синьої, Аліна, перша. Вона все-таки перша у нас. Сідай, сідай.
Я сідаю.
Зближуємо. А!
Поїхали.
Ой.
На басейн.
Ого, ми так їхали. Йдемо тепер на жовту, йдемо?
Ідемо.
Так, друзі, тепер ми йдемо з Алінкою на жовту горку. Давай сюди. Піднімайся.
Угу.
Піднімаємося тепер на жовту. А жовта диви, яка страшна. Давай тепер я сяду спереді, щоб було дуже добре видно на відео. Давай.
Давай. Але я перша.
А на червону ти спереді, да?
Угу. Давай. Я.
Щоб було і вам видно, і Аліні. Тому що на відео теж має бути видно. Ходімо на жовту. Давай, сідай.
Кидай.
Тут все одно відкрита горка. Привіт.
Привіт.
Ого. А! Вау! Ну, не так було страшно, як на вигляд. Так, тепер йдемо на червону, і ти вже сідаєш спереді, так?
Так.
Зараз ми піднімемося і вам покажемо. Да?
Да.
Все, все добре, яскравість на телефоні ідеально. І, кстати, я можу розпочатку знімати Roblox тепер на планшеті.
Сідай.
Я довго думала, чи все ж таки декілька місяців я думала, чи знімати це на планшеті. І я думаю, що якщо буде 40 підписників, то ми обов'язково знімемо, да?
Ти куди ти поїхала? Так.
Давненько ми не знімали відео, тому що ми не мали часу. Ходімо. Тепер нас чекає червона. Зараз ця людина поїде, і ми сядемо на новеньке місце. Чого ця людина за нами ходить завжди?
Я не знаю, я хочу з'їхати.
А, от вона зараз во все. Ну, звісно. Тепер Аліна спереді, як ми домовлялися. О, зараз буде різко вниз. І... Аліна?
Уй.
А!
<laughs> Капець! Ну ми і даємо. Отак от ми різко вниз з'їжджали. Ти диви, це просто. Диви, як ми там з'їхали вже. І залишилась зелена горка. Далі ми підемо сюди. Далі ми підемо на синю, потім на капсулу.
Да, синя дуже страшно.
Потім ми підемо на оті фіолетові, які там. Там по одному їздять.
Угу.
Там і фіолетова, зелена, бачиш, така маленька. Біла от така от. Ну, ми навіть самих менших з'їдемо. Да?
Да.
Щоб геть точно всі горки перепробувати. Але оці самі маленькі.
Почекай.
Але прям самі міні-міні ми не будемо, мабуть, випробовувати, то там реально вже. Зараз ця людина доїде до кінця і нам буде дозволено.
Я людина сіде.
Тепер я спереді.
Чого?
Ой. А де він пропав?
Я не знаю.
Ну, давай. Чому не можна?
Чекай.
О. А, не, я ззаді сяду, давай. Ой, людина, що ти робиш? Уї! Я так роблю, щоб було і перед видно, і все. Уї! Ну, коротше, круто. Круті у нас горки. Все, тепер ми йдемо. <laughs> Ой, Аліна, ти куди відлетіла?
Йдемо.
Ми йдемо тепер на оцю синю. Там, де оці люди катаються зараз. І зараз ми йдемо не прямо вже, а повертаємо направо.
Як класно.
І перш ми йдемо на синю, тому що ця більш екстремальніша, то ми від неї трошки почекаємо. Сідай, Аліна. Так, зараз буде дуже круто.
Поїхали.
Уї! Я буду так що теж знімати, щоб було все видно. Ну, от і все. Звичайно, недовго ми так кружили, але нічого. Ну і в басейн. Ідемо, Аліна.
Маленький такий.
Тепер йдемо на капсулу. Ходімо?
Добре.
Да. Тут, кстати, можна заходити всередину. Ладно, ходімо на капсулу.
Окей. Це є.
Ти йдеш?
Да.
Йдемо. Ну і тут труби. Якийсь такий цікавенький аквапарчик. Давай. І піднімаємось на капсулу вже. Давайте Аліна перша, а ми з вами, друзі, будемо другі вже.
Там буде.
Так, дивіться, друзі, як це виглядає.
Ось людина.
Людина туди заходить. І піп-піп.
<laughs> Я думаю, витікає оті оді.
Все, воно виїхало там. Давайте тепер. А, ну людина. От. І зараз воно там вискочить. Ну, давайте тепер наша черга вже.
<laughs>
Так, все, ми їдемо.
І тут вся мокра.
А-а-а!
<laughs>
Йо-майо!
І вся мокра.
Тут можна було включити як відео, як по-настоящему. Ну, круто було. Йдемо, Лія, наверх. Тепер ми маємо зняти менші горки. Там, звичайно, по одному. Дивіться, зараз ми перші з друзями з'їдемо, потім ти, окей?
Добре.
А потім навпаки знову ти перша, і ми з друзями другі.
А, ще людину туди.
Тепер на низ.
Ні, то людину туди.
Так. Аліна, давайте телепортуйся. Все, протелепортувалася. Там воно було і в джунглі зразу, і сюди. Так, спускаємося трошки нижче. І перш нас буде чекати потім зелена горка, зараз фіолетова. Так, друзі, ми йдемо перші, тому що тут по одному.
Блін, я хотіла.
Пока!
Пока. Ну, добре, ні. Я сама потім.
А!
Я тобі з собою.
Йо-моє, тут щось нічого не понятно навіть.
Ти що, куди поїхала?
А! <laughs> Аліна, давай! Зараз Аліна там вийде. Ти їдеш?
Да.
А, во-во-во, вона, во, зараз вийде. Уї! Так, ідемо тепер піднятися сюди. Ідемо сюди, тут є сходи відразу, які на зелену будуть, ну.
Добрий день. Де ти є там?
Во.
А.
Потім, щоб недалеко не йти, туди ми перетелепортуємося до джунглів. Телепортуємося до джунглів. Давай, їдь. А, тут двоє, давай, сідай. Ну, добре. Ми будемо телепортуватися до джунглів.
А я маленька.
Уї. Ну, але все рівно. Головне, що така. О, я вискочила. Оці горки, ось ці маленькі такі, оці от червону, цю білу, ми їх пробувати не будемо. Ну і також ми не підемо на ось цю, ось цю.
Де ти?
Не підемо.
Де ти?
Ти де?
Я все на самому низу. От ти пішла.
Коротше, телепортуємося у джунглі.
Де діло?
Так, і піднімаємося.
Фух!
Тому що довго буде йти, а щоб довго не йти, час не тратити, ми відразу телепортувалися.
Тут дуже страшні горки. Дуже страшні.
Ну, обираємо.
Я буду оцю на зелену. Карина, тут двоє.
О.
Сюди.
О.
Поїхали.
Оранжевий має бути там навіть прозоре це. Да. Оранжевий.
Приїхала. До вас.
Круто. Ідемо тепер знову наверх. А де наверх туди? А де підніматися? А, аж там? Аж сюди? Ми так далеко від'їхали. Ой. Давай йдемо.
Тут такі листочки лежать.
І осталося, во, бачите, там є прозоре. Ну, зараз ми там їхати будемо.
Я просто людина з'їде.
Так. Сідаємо. <laughs> Уї, їдемо.
Оранжеві така просто.
Ну, ось така ось була горка. Так. А це ще що таке?
Ідемо, ідемо сюди.
А це ще що таке?
Ідемо зараз на червону тую. Там дуже страшно.
Сюди навіть можна йти?
Ага. Там, де червона. Ідемо. Там капсула.
На-на-на-на-на-най-най-най-най-най.
Блін.
А.
Ідемо, де там червона.
Як я быстро йду.
Чого так?
Я так зроблю. О, то капсули!
Давай, давай, з неї, давай з неї. Давай.
Так, давай, Аліна, ти в яку?
Я червона.
Давай.
Ні, давай ти перший.
Ні, давай ти, давай. Я покажу їй на відео. Пока. <laughs> І десь вона там має виїхати вже. Вона вже виїхала. Так, йдемо тепер на червону теж. А! А! Оте туди. Ой, як тут глибоко.
Ну так.
Аля, тепер йдемо на жовту.
Завтра трохи не страшно.
Ми навіть не знали, що тут є такі капсули. Аля, давай дуже швидко бігати, щоб це швидко пройти.
А як я буду швидко бігати?
А там зелена кнопка. Не забирай ту штуку. Не приймай її. Хай вона буде, бо потім виключати треба. От давай.
Ой!
На-на-най-най-най-най-най. Де ти? А, тут у нас є цей. А ми навіть не знали, що тут є.
Де ти?
Наверх піднялася вже.
Ну то йду я.
Да. А де ти?
Куди я йду зараз? Ну, йду, де там капсули.
А, да, сюди. І тепер залишить на жовто.
Я хочу там
Все, виключаємо швидкий біг. Тепер я перша? Чи ти?
виключила.
Давай, ти перша, давай. Пока. І вона там все, виїхала.
Там трохи треба з'їздити.
Тепер ми. Так, друзі. Ух, ми готові.
Я не хочу вилізти! А! Ой, о, тут якось довше було. Я хочу до самого низу пливсти. Так, зараз ми. Ну, коротше, випливаємо. Випливаємо на самий верх. І, якщо чесно, ми, мабуть, уже всі горки випробували, да, Аліна?
Ну там все хатинку підемо. Я знаю, де хатинка.
Давай, спаун до джунглів.
Нам треба слитки.
Я біля хатинки вже.
Де?
Давай. Сюди, сюди, сюди. Це міні-хатинка тут. От. Що ж таке? О, тікаєм! <laughs> Ладно, шутка. Ну, ось і все, друзі.
О, тут є балкон.
Тут є три капсули, багато чого цікавого тут є в грі.
Є балкончик.
Ну да. Там балкончики, да. Давайте, короче, давай скажем всім пока-пока на балкончику.
Ну, там є. До сюди доходь.
І давай сюди, тут більше місця. Ну що ж, друзі.
Всім пока-пока.
Всім пока-пока! Ну, такий от аквапарк був. Різнокольоровий та цікавий. Дуже цікавий.
І ховай.